Значить, ось цього персонажа взагалі тут довелося всередину шматок металу вкладати, заливати то піною, бо він весь час перекидався. І щоб він хоч не був якоюсь ніваляшкою, то зробили, ну так його підсилили. І теж, бачите, особливості друку. Це теж надруковано на 3D принтері. Потилиця така в нього зачухана. Ну і всередині, там доволі часто всередині, ось тут, можливо, буде видно, такі мікротріщини залишаються від друку. І звісно, що в ці мікротріщини потім буде потрапляти волога від йоршика. Ну і може потім там і смердіти, і якісь нові форми життя можуть виникнути. Ну і це теж модель ХЛО, яку друкували. Потім доводили, зачищали його наждачечкою, доводили до такого стану, щоб зняти з нього форму силіконову, і потім вже серію запустили. Зараз покажу вам ще одного.